Артем Скирда брав участь у Революції Гідності. Пізніше, у чотирнадцятому році, пішов на фронт. На Іловайському напрямку витягав побратимів під шквальним ворожим вогнем. Після демобілізації приєднався до лав патрульної поліції, але коли повномасштабна війна прийшла на наші землі, він без вагань знов взяв зброю до рук.
Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду стрілець-санітар першого мотопіхотного взводу. Загинув двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області.
Навіть у важкі часи захисник знаходив місце гумору та жартам, завжди підтримував своєю енергією побратимів.
Веселий хохотун, добрейша людина, відмінний друг. Даже намека ні на, ні на якого нахмурення воно не було. Світла людина, патріот, як оця стала друга навала, він сказав А, кажи і Б. Взяв і пішов захищати державу. Ця війна забирає добрих, світлих людей.
Завжди перший, завжди за правду та за незалежність України. Таким був наш кременчуцький герой.
Як він завжди казав, всі біжать, і я біжу. Людина дуже цілеспрямована, життєлюбна, весела, завжди з щирою посмішкою, завжди він був душею компанії. Любив футбол. Він тихо, скромно виконував свою роботу. Він казав, хто, як не я, допоможе, захистить моїх дівчаток, мою сестричку і маму. Символічно, що у День державного прапора ми прощаємося із мужнім захисником України, чоловіком, який не словом, а ділом з перших хвилин став на захист не лише своєї родини, а країни і міста.
Багато друзів і близьких прийшли попрощатися із захисником та провести його в останню путь.
Нічого не боявся. Найгарячіші точки. Ми з ним бачились, спілкувались. І ДАП, і, і він там був. Рятував поранених, завжди був за справедливість. Загинув геройськи, він до останнього відстрілювався. Він дійсно герой.
Поховали Артема Скирду на Свіштовському кладовищі у секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава герою! Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.